Проект від Українського товариства Червоного Хреста. Цей проект — це соціальна перукарня. У нас тут в місті Сарни для всього Сарненського району. У нас є два робочих місця для перукарів. Все організовано необхідне для роботи, для якісної роботи перукаря. Все придбано, весь інструмент і все необхідне для роботи. У нас вже підібралися волонтери, які будуть працювати. Також у нас є одне робоче місце — це манікюрниці. Перше, це люди, які постраждали через війну. Це вимушено переміщені особи, які прибули до нас на Сарненщину і зараз проживають тут. Категорії також будуть встановлені соціально незахищених верств населення. Ми будемо надавати послуги як для чоловіків, так і для жінок. Звичайно, буде встановлений якийсь благодійний внесок. Це буде менша вартість, аніж десь на ринку цієї послуги, але якась мінімальна вартість благодійного внеску на підтримку, на розвиток благодійної організації, на розвиток благодійної діяльності буде встановлена. Тому вже кожна людина буде собі визначатися. Якщо захоче, її це влаштує, вона зможе отримати цю послугу тут у нас, в нашій організації.